Навіть коли здається, що природа ніби завмирає, вони дарують свою красу, незважаючи на негоду та похолодання. На вулицях Харкова міські озеленювачі почали висаджувати квіти із давньою тисячолітньою історією. Все це про королеву осені – хризантему.
Цього року традиційно ми висаджуємо хризантеми, сезон вже стартував, і зараз наші співробітники почали висаджувати хризантеми в центральній частині міста і далі перейдемо вже в спальні куточки нашого Харкова. Ми плануємо висадити приблизно 6 тисяч кущів, виключно які були вирощені в наших теплицях. Хочемо, щоб харків'яни змогли насолодитися в кожному куточку міста нашими хризантемами, тому що ми це робимо для них і хочемо, щоб вони мали гарний настрій в ці похмурі дні і насолоджувалися різнобарв'ям цих квітів. Крім цього, в наших планах традиційно, знову ж таки, висадити цибулини тюльпанів, ті тюльпани, які були, знову ж таки, вирощені в наших теплицях, і навесні, в березні, а можливо в квітні, в залежності від погодних умов, ми зможемо насолодитися різнобарв'ям тюльпанів. Це, знову ж таки, традиції, які ми притримуємося із року в рік. За нашим планом висадити приблизно 20 тисяч цибулин тюльпанів. Починаємо, знову ж таки, з центральної частини міста і перейдемо у віддалені куточки. Маємо надію, що навесні разом з тюльпанами розквітне наш Харків, розквітнуть люди, настрій, і ми заживемо новими барвами в нашому улюбленому місті Харкові.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.